Подорвати ми граємо в чашку Петрі. <сі> ж так Дуже багато. Якщо сказав вам мене все, все зрозуміти. Дивіться, ми граємо в чашку Петрі. Server, Sot. Отки OXI PESC. І двіте. Я вам хочу сказати. Радуємось. Радуємось. Вже 25 підписчиків. Відколи я вже Катати відео, У мене ще потихоньку підбиратися. І тут уже 25 днів за вчорашній один день. Надіюсь, і сьогодні хтось підпишеться. Давайте. І коли буде 50 підписів, нагадую буде стрім, буду знімати єрі тільки які, які ви хочете. Ну, буду знімати, наприклад, що десь з Майнкрафт. Але чого-то вже буде в реалізку. Ну, ви мені зрозуміли. В мене турнір, я це точно знаю. Ви би да не знали, як включати YouTube. <ріху> Ви обов'язкові. Ну, і давайте, я хочу цю алюму з'їсти. Так, давай. Солак, поможе. Так, я не буду на этом сервере радовать точно. Чикабан мама. Блин. Давайте поменяем карту. Ага, і двигать. Все, міняю ні, дивіться. двигается. ой. Англійська мама. Ну так, ви знаєте, я ж вам в горове серії, що. Як ви бачите, я навчився. Чего я напишем. Коло. Коо-о. Аж, блин. Кис. Став... Коло. Коло моя. Так, и шукаем тут два сервера раю. Нема то ми Будемо знімати, на фау. Окей. Добре. Надіюсь, ми блин. фау не причувати. Ну, може причу, але довго шкафу. Опа-на. Дивіться, які ми. Ха. Аж приємно кажіть. Дивіться, значить же как. 50 птчів, стрим буду знимати игрики, хто буде знімати з значит, якщо буде 50 буду 50 птчів, буду за сіскай, вы будете добавляться буду з вами знімати зі Skype. Буду знімати виживання на сервері, можливо, з вами, якщо буде 50 підписчиків. А якщо ми там вже будемо такі конкретно там, жорстокі ці блогери, ну, тоді я там буду вже, наприклад, знімати чашку Петр і дуже багато людей і скайпу мною буде. буде. Ви мене зрозуміли. правильно? Дивимося так. Ну і як бачимо, я вже 10 місце. Ну, Нічого, ми, ми, ми ще лише починаємо. Ми, ми ще будемо от такий цей, що від мене справа. Тому, хто хоче знімати, я як завжди ви знаєте, що я ставлю Skype в описанні, подивіться. Ставте завжди мені лайки. Розповідайте про мене завжди своїм друзям. Як ви знаєте, а ви знаєте покажете. А ви знаєте, знаєте було А який він файний хлопець. От кого говорю. Буду дуже-дуже вдячний. Звісно. І підписуйтесь на канал. Клиште друзів на свій на цей канал, щоб підписатися. І я буду грати з вами і з вашими друзями разом, якщо ви мене послухаєте. Давайте. Ну, вся надія на вас і тільки на вас. Чому не на мене? Ну, потому що я не можу підпишись. Я не те, декотрі птички, просто беруть, качають програми і набувають себе тебе підпишіть. Мені, ну, ппшчики не треба на, на спетяні програми на ключ. Я не знаю типа називається. Не, не знаю. Ну, коротше. Дуже вам буду вдячний, якщо ви... слухаєте мене. І оця Україна буде дуже багато штучок. І всі, хто хоче таке бути, як я, і якщо його дозустрію на сервері і хочете, щоб я з вами дружив, а не сказав о, що за чми, тоді вам треба мати от саме нік, ЮА і назву вашого міста чи села. Думаю, ви мене зрозуміли. ну давай есть хочешь. Давай Давай, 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 давай. Чому машин не розростається? Ну, стало, так підстав. Я коло неї, то якщо тобто з теж напишу, я коло неї і в ралізую около я буду в думати, писати вам свій скайп. Кто бы поговорити, поворот, можливо, навіть і зустрітися. изустритеся. Тому... Опала. Ну, ось, жалко, що тут цей чувачок появился. Звездки все. Блін, а оце було все таки Подстав Ну, бачите, там дуже. Давайте, може йдемо на FIFA. FIFA ETHO. Я вчора о, земля. Я вчора, я вчора тут був перше місце. Здесь хлопцем, яко... Ну, навіть не горелась від Сайку просто. Не здесь розуміли, як я пограв. О, ну, давайте почекаємо, навіть огоно загрузиться. І подивимося на мій канал. 25 підписчиків. Це дуже-дуже-дуже для мене великий свят. А, ага, і якщо комуськау, отвернулась почти. Бедвас. Бедвас, цей. Чашка 5. Це, ця, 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 ця. І сьогодні буде ще там. І якщо цікаво, ось 240 паріців. Ну що я? Ну давай, чему ты ну, не нужон так аж не хочет. Клан холс не-не-не-не-не 18, 25. Та це ты так довго? Ні, Не, ну что, ф-ф-ф. давай на фффэ. Тай-й-й-й, чому да нагрузок, блин, Так, попа увери. Ахреніт. Так, ми, ну зато ми вже не самі. <кхем> Начинаємо. Цикло. Неодинокий цикло, який хоче собі знайти друзі. Але ніхто не хоче з ним дружити. Давайте <кхем> на кожному відео, коли я не буду знати що говорити, я буду вам розказувати історію мого персоналу. Значить, я, ми народилися в місті коло Живе в місті Коломий, грає на комп'ютеру місто Коломий. І це місто Коломей має друзів. Тому що ніхто не хоче з ним дружити, тому що дуже багато росіян грає на цьому серці. Тому мало хто хоче дружити з Україною. Ну, Україна навчилася долати біль без. Слізь і цього Ну, ми зараз вам це докажемо. Ну, бачите, демо. Україна може пожаліти, пожаліти її. Пожаліти, дати її дому. Ну, водночас воно зробить ось так. І не спіймає її дитят. Ну, зате Україна налякає і дасть поняття, що вона тепер дуже-дуже зданеться. І тому її варто остерігатися, тому що буде дуже страшно тому, хто обидит Україну. Ви мені, напевно, не вірите, але я вам хочу це доказати. Дивіться уважніше. Блін, я хочу країну знову підставила неревновірность. І вона починає свою життя нами. І тут вдруг най-на-на-найне най. Найна -на най. най А там джоли. Я же твої друзі. Це опа, на. Так, вс, друзі, починаємо. Блін. Україна, це моя, оці твої маленькі частинки. Це Україна, яку терразують. Ліво, це тут, де я живу, право, там, де жили люди І Іво. Там де тепер отак. Люди не ну, дуже хочуть жити. Тому люди, дивіться, що я вам пропоную. Україна хоче бути ось тут. Якщо хочете допомогти, вам треба підписатися на її канал, поставити їй лайк, додати оскаги. І сказати, що я дуже добрий дисплеящ. Я вилам за це дуже-дуже сильно І бачите, Україна зараз одна, але її Порошенко не хоче відбуватися від агресора. Тому вона вирішила сама битися з агресором. І ось ми бачимо, що вона вже цей процес розпочала, і в неї вже 400. І агресор Вов хотів тільки що її знищити. Ну у них все золото ще не блищить. І ось Україна помстилася людям. Правда, не всім. Ну, нам помстилися. Україну, бачиш, зараз дуже сильно загроз. О, її суспільстві. І Україна бачить весь який подається ви її. мені на канал, поставте мені лайк, напишіть коментарі, ту ту красивий. І тоді ту Тутуту тутуту. Тутуту народ. Якщо ви будете. Я бачу, що ви не будете але я бачу, що ти фінанси. І ось Україна попала в лапи знову агресора. Агресора. Ми не можемо сказати, що це росіяни, все українці. Ми можемо вам сказати ми помсти всі як це буде дивіться екш тільки сьогодні і тільки на Маккобу дарум канал помста України тань, тан-тань-тань, тан-тань-тан, тан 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 тан-тан тан-тан-тан тан тань-тань-тань.

三三三三三三三三，再转到外面貌似。三三三三三三三三三三三三三三三三三三。

Аля-ля-аль-а-ля-аль-ра. И ось Украина будут дуже, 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 друже, друже. дуже, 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 Дуже-дуже, дуже, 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 дужя, сельном. І я вам, надіюсь, вам сподобалось це відео. ви поставите мені лайк. надіюсь ви підпишете мені на канал. надіюсь ви все розписуйте, друзям, друзі, друзі підпишеться мені на канал. Друзі, розказуйте своїм друзям і ті друзі, підтримуються мені на канал. І в мене буде 100 підписчиків і я буду плакати від радості. Ось такий. Така марія у мене є. Ну я вам всім дякую за перегляд. Поставте мені, будь ласка, лайк. Не 1 на 2, не 3 на 3,3. Розкажіть своїм друзям. Не одному на 2, не 2-3. підпишіться мені на канал Саміш. Я буду опускати у Долонці. А Долонці інакше ваші Долонці. І я вам попрощаюся на даний час. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк и на мій канал, будь ласка. Раскальповедайте друзям. Добавляйте мені в скайп. І рекомендуйте мені свої ігри. Ну, і и сервера ви будет. Окей, позову. Ні, народ, ще ми з вами не прощаємося, короче. Хапаш. Лайн, най-най-най-най-най-най.

Чувак, давай, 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 давай. Ну ты ж, хлопай, муте. ты. Охренеть. Хлопаем, у те шос. Хлопай. Хлопай, я ще не кінчую свою серию. Хлопей, у мене же все життя впереди. Ну, тут до меня вже двибишься, но... Конец, серія... Всім дякую за ваш перегляд. Дізьми мені поставити дуже такий великий, великий лайк. такий фай. А такий, щоб я хотів ще почати. А я думаю, рус що я жартую. Я жартую, І напевно тут відео буде роучат о мега, з дівчатками. Я буду їх тро. -вати. Буду предлагати їм. Погані речі. На що згоджуся тільки погані дівчатки? Тому подивите налезай. А креса, Ну ні, фіга, фіга, я видам, я видамся меншому, Будь Бу, ласка, дай будь ласка. От ти, Я не знаю, чем. Охренеть. Пидер. Ну, короче, дяка за лайк, подпишись на канал и си Пока Пока Така. Чарты